Піздець вівторка на Київщині затримано голову міжрайонної МСЕК. Він підроблював справки для українських чоловіків, щоб вони в подальшому могли виїжджати за кордон. Під час обшуків вилучили понад 25 тисяч доларів і 1,5 тисячі євро. Ну так, бідненько, або вже все добре сховано. Депутат Дмитро Гурін ставить питання, як у бюджеті стане більше грошей, якщо МСЕК перестане брати хабарі. Відповідь проста. Якщо МСЕК перестане брати хабарі, грошей в бюджеті стане ще менше, бо хабарі МСЕК перетікають до кишень вище. І якщо їх не буде, доведеться брати більше з бюджету. Так що Гурін має рацію. Хай краще МСЕК бере хабарі. Тим більше, за останні 3 роки жоден із затриманих за корупцію працівників МСЕК не сів до в'язниці. Всього було 216 судових вироків, пов'язаних з МСЕК. Однак всі вони завершились формальними вироками чи умовними термінами. Отакі то пироги.